Доброго здоровечка любителям халяви і подарунків. Петрович, а коли будуть розіграші? Спільно з компанією Bosch Харків і магазином і сайтом Box Tools будемо вам дарувати оригінальний бошовський лобзик, ще запакований, ще пломби всі стоять. Далі будемо вам дарувати набір ось такий. Біт універсальний Bosch Professional серія. Далі будемо вам дарувати ось такий крутезний ножик, який може бути пилочкою по дереву, а може бути по металу. Універсальна річ. Я перший, хто його позбавить цнотливості. Треба ж показати, що всередині. Обережно зрізаємо пломбу. Пломба одна друга. Пломбу ставить Bosch, щоб вберегти свій інструмент, щоб все там залишалося на місці. Так, хопа, дивіться. Оригінальна річ. Інструкція, напевно, на всіх мовах світу. І, ну, Bosch, Bosch, тут не поспориш. Як то кажуть, бери Bosch і їбош. А ось про таку річ, напевно, мріє кожен. Да ще й на халяву, да ще й від Петровича. І щоб, як то кажуть, мрія здійснилася, багато не треба. Потрібно підписатися на TikTok-сторінку сайту магазину Box Tools. І все. Підписочка, і ви вже отримуєте ось такі подаруночки. Хто не знає, сайт магазин Box Tools продає різні інструменти від світових брендів Bosch, Milwaukee до звичайних китайських хороших інструментів. Заходьте, дивіться, приціняйтеся. Для підписників, як завжди, знижка, да, від Петровича. Що потрібно сказати, що ви підписник Петровича і вам завжди нададуть хороший сервіс і гарну знижку. У нас буде три переможця, кожен отримає подарунок. А тепер слухайте уважно, щоб ви нічого не пропустили. В описі до цього відео є посилання. Переходите за посиланням на сайт магазин Box Tools в TikTok і підписуєтеся на нього в TikTok. До цього відео пишете коментар, щоб я вас бачив. Хочу інструмент від Box Tools або хочу інструмент від Bosch. Кому як зручно, так і пишете. Ставите вподобаєчку ці публікації. І обов'язково треба прийти у прямий ефір, який відбудеться 6 грудня, 8 година вечора на TikTok. Не на Facebook, не на YouTube, а на TikTok. Петрович вперше проведе прямий ефір на TikTok, на моїй сторінці. Але обов'язково виконайте ці всі умови і прийдіть, і заберіть ці подарунки. Як то кажуть, візьміть Bosch і їбоште.